Друзі, вітаємо вас! двадцяте серпня. Ну як, здивував? Так, ми нарешті висадили пекінську капусту. Щойно-щойно закінчили. Але скажу, це лише перша теплиця, четверта в нас на черзі. Я вчора знімав відео з Яриком, до речі, це та сама теплиця. Орієнтуватися можете по моїх буржуйках. Вчора ми показували, що тут ці теплички перебирали. Як бачите, зараз пекінку висадили. Посадили цю половину і посадили ось цю. Досить швидко, тому що ми сьогодні ще збирали, велике було в нас замовлення по помідорах, перцях. Тут трішки лишилось. Ось така капусточка. Така розсада. Є, звісно, і менша. Ось. Є більша, але, в принципі, непогана. Така вона от, ну, гарна, коротше кажучи. Не таке, знаєте, от садиш, воно там непогана. Але біда в тому, не знаю, можливо, й не біда, що корінь проріс через касету в ґрунт. І я казав, що коренева в цьому році трішки така слабенька, тому що вона вилізла з комірки і за-, про-, переросла в, в ґрунт. Це якби і добре, з одної сторони, наприклад, це якщо весна, можна поставити касету, вона у вас приросте, можна потримати. Але погано, е, це, до прикладу, на осінь, тому що корінь у вас оголяється в тій комірці, він проростає туди, надземна частина, звісно, росте, і при пересадці може бути так, не дай Бог, звісно, що погано прижитися. Ну, ми висадили, побачимо. Тому, друзі, мій так, моя така порада вам, якщо ви ч-, е, ще тільки сіє, ну як не сієте, а вже посіяли, і там у вас менша, е, пі-, е, пекінка, як у мене, просто підривайте ті касети, щоб воно не вростало, щоб у вас корінь був в касеті, в комірці. Він тоді там буде запутувати оте все, отой весь ґрунт і сидітиме на місці. Бо, ну, може бути різне. Я якби висадив, побачимо. Трішки там, бачу, так прив'яла, начебто попадала. Але буде видно. Коротше, посадили, десять касет вийшло. Тут касети різні, сто двадцять вісім, сто п'ять. Скільки вийшло кущів, точно не скажу. Я вже вам можу сказати завтра, наприклад, у відео, чи як там, бо на черзі в нас ще четверта теплиця, і я думаю, завтра ми її ще посадимо. Значить, схема висадки. Так, скільки ж тут, а ну, двадцять, сорок, ну, шістдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят, я вже й забув. Коротше, п'ятдесят п'ять на двадцять. Ну, містами шістдесят, отут в мене ширше. шістдесят на двадцять.
В ряду через двадцять сантиметрів ми садили. двадцять двадцять п'ять садили. І скажу, пекінку не потрібно садити широко. Я садив по-різному, садив і через п'ятнадцять сантиметрів, є відео, і садили через тридцять сантиметрів, це в перші роки вирощування, це давно було. То скажу, чим густіше, тим краще. У вас вона не кущиться, а йде таким стаканом угору. І качани, до речі, є відео старі в мене, досить добрі, високі, такі тугі, листя як такого немає, вона така компактна вся, йде таким стаканом уверх. Тобто садить густо можна. Через двадцять, як бачите, ми висадили, пекінка буде, що треба. Це якщо у вас міждурядка йде там п'ятдесят п'ять шістдесят сантиметрів, то можна в ряду садити і через двадцять. Якщо трішки тут буде менше, то можна вже через тридцять. Ну, коротше, то вже діло ваше, тому дивіться самі. Так, на рахунок живлення, звісно, буде відео і буде відео дуже багато. Це вже буде не сьогодні, буде вже, можливо, завтра чи як, вже буде видно. Сьогодні дійсно задовбалися, скільки роботи, що до двох годин дня ми рвали ті помідори, хто бачив, я закидав відео з Яриком, були великі такі замовлення. А це на вечір вирішили оце все діло фух, висадить. Справились все добре. Замовив також від слимаків, тому що, ну, дійсно, я їх не бачив. Якось ні по огірках, ніде. А це вчора прибирали плівку, а сьогодні в теплицю зайшов і оце на вечір вже бачу, вони отут повзають. Навіть отак по каплі один пролазив. Та й ось вже є, дивіться, я ж кажу, вони тут. Вже камера погано фокусує, вечір. Тому замовили п'ять кілограм е, слимак оф. Я його постійно використовую, такий прийде п'ятикілограмовий міш-, е, мішечок. Там щось в районі тисячі гривень він стоїть. Засипемо, я вже покажу далі, так густенько по краях. Ну, коротше, по периметрі теплички. Це все діло засипемо, щоб був добрий захист. Бо був такий в мене випадок, що слимачки добре підпортили пекінську капусту. І повірте, якщо він у вас залізе в качан, в мене таке було, і його поки що, ну, маленьким таким, знаєте, він туди залізе, ще коли листок. Він оттуда не вилазить і сидить там всередині. Так само це стосується гусіні. І поки не виросте, він оттуда не вилізе. І його ото вже кропи, не кропи зверху, діла не буде. Ми скільки, пам'ятаю, викинули пекінської капусти, коли зрізаєш, а там слимак, розмотуєш, а вона слизька вся така. Ну куди продавати? Тільки викидати її. Тому заздалегідь потрібно готуватися, все куплять і робити повний захист.
Е, Більш детально про живлення, як я вже говорив, відео зроблю. Це вже буде і по листу, і в корінь. Ну, основне живлення в нас буде через капельний полив. Там буде і кальцій, який я показував, і дамо щось на корінь, розженемо його, бо він дуже слабий в пекінки, тому основне живлення буде по, ну, стосуватися кореневої системи. Далі вже буде нарощування самого качана. Коротше, цікаво буде. І хто схоче виростити пекінську капусту, будете вирощувати разом зі мною, повірте, будете з капустою. Ось так. Так, друзі, зайдемо зараз ще в другу теплицю, покажу, скільки там ми забрали тих касет. У мене там ще є одна капуста. І зараз заглянемо ще в третю, у четверту тепличку. Ось так. Так, ця тепличка, що поруч з огірком. Завтра я його приберу нарешті. Оце все, що тут залишилось. Огірки вже собі підуть на закутку, <laughs> на закатку. Вже які будуть. Отакі. Ось такі. Вже все, тримати не буду. Тому це все приберемо. І якщо встигну, на вечір буде висадка. Буде видно. Тому побачимо. Завтра, звісно ж, відео вийде. Так, ну і зайдемо ще в другу теплицю. Тут у мене цвітна капуста. Дірки в це все ми діло залатали, тепличку підлатали, до зими готові. Так. Ось що лишилось. Скажу, вистачить. Я надіюсь. Начебто касети не вистача, ну не знаю. <laughs> Щось ми так посіяли. Цвітна капуста теж підросла. Живлення даю, все добре. Завтра і це все посадимо. Трошки поїло, багато гусінів, так начебто не видно, а це садили, отак її роз... розтягли, а всередині багато чорної гусениці. То завтра обробимо ще по листу актоцидом. Бачите, який коврик зелений. Гарна пекінка. Я скажу вам, оце хто вирощує, до речі, поливайте хоч, ну, не чистою водою. Я це поливав останній час з додаванням добрива постійно. Я давав трішки добрива, там десять грам, знаєте, на десять літрів. Ну, небагато, але постійно з добривом. Щоб вона у вас сильно не тяглася. Бо це теж, знаєте, коли жарко, постійно вода, ви поливаєте, поливаєте, вона у вас просто витягується, а корінь не росте. Тому давайте добриво, хай там буде десять грам на десять літрів води, але хай воно буде.
Листок грубий, до речі, добрива вистачає. Я його комбінував ще з агарутом, укорінювачем з додаванням тринадцять сорок тринадцять агасоль, то листок грубий такий от. Капуста не ніжна, чудове добриво. Надіюсь, виростемо і гарний врожай пекінської капусти. Ну що, друзі, я знову в третій теплиці, напевно, буду завершувати. Показав вам результат роботи. Сильно довольний тим, що ми нарешті зробили та висадили. Тому що я говорив, що буду мити плівку, да, ну ніхто її не, не, не мив. Нема часу на це. Плівку вже понад краями закидаємо потім. Головне висадить, тому що діло йде до осені і холодає досить швидко. Добре, друзі, на цьому все. Далі буде і всім пока.